Дякуємо! Прекрасний вечір. Дякуємо вам.
Як вам виступ в Кропивницькому, як вам публіка? Добрий вечір.
Я так і знала, я так і знала.
Да. І, будь ласка, як вам виступ Adam?
Е, дуже круто, дуже круто. Чудово, дуже драйвово.
Е, Хотіли би бачити таких виступів у Дендропарку ще більше?
Хочеться сказати, любимий. А хо... знаєш, що ще більше хочеться?
Так, звісно.
Да?
Так. Ми тільки прийшли.
Тільки прийшли, да?
Нам подобається.
Ну, скажи, будь ласка, які враження бути ведучим на такому крутому концерті?
Офігенні.
А ви хотіли б таких виступів бачити більше в Дендропарку?
Так.
Да?
Хотіли.
Вам подобається виступ Adam?
Не знаю, так.
А вам подобається?
Дуже сподобалось.
Дуже.
Дякуємо!
Скажіть, е, ви хотіли бачити більше виступів таких у Дендропарку?
Так, я думаю.
Да. А я... От ви зараз Подобається?
Обалденний. Обалденний.
Дуже гарно. Добрий вечір.
Я так і знала, я так і знала.
Да. PAPASHA, добрий день.
Дуже приємно.
Приємно, так. Е, У мене питання, як вам виступ Adam?
А, нам подобається. Ми з дівчатами танцюємо під ці пісні сьогодні.
Да? Да? А вам?
Мені дуже нравиться. Шаленіємо.
А яку ви знаєте пісню Adam?
Танцюй зі мною. Танцюй зі мною, ау-ау, твій особистий рай.
А, та ви фанатка його, да?
Три достатньо?
А, передостатньо, да.
А де каблучка?
Хто
А у мене ж така пропозиція, каблучка ж після.
Саші
Ну.
Пізніше. Ну, ми вас вітаємо.
Да, да, дякуємо, да.
вокальчик?
Це супер.
У Adam.
Да. Яку ви знаєте пісню від нього?
Танцюй зі мною повільно.
Потреба нагальна, тут треба постійна. А потім нам
Більше гучних овацій! Наші оплески!
П'ять, шість, сім, вісім, крок вперед, два назад, горі руки, плес, плес.
Скажіть, будь ласка, як вам виступ в Кропивницькому, як вам публіка сподобалась?
Шикарна, пришикарна публіка. У вас дуже класні, дуже радісні і добрі люди. Дуже класний виступ, дуже класний концерт. Дуже дякуємо, Кропивницький. Любимо.
Да. Ми дуже вдячні вам, що ви були у нас. Дуже чудовий виступ і бажаємо вам успіхів в ваших виступах.
Дякуємо. Дякую.
Ви дуже чудові. Да. От, я, вибачте, я за- І можна фото, да, одне, будь ласка, з вами?